Доброго дня, шановне панство! Сьогодні ми будемо готувати свинячу рульку, запечену в духовці. Свинячу рульку ми промили, просушили, а зараз зробимо такі невеличкі надрізи. Взяли трішки чесничку і оці надрізи так його запихаємо. Зараз зробимо такий маринад. Наливаємо трошки соєвого соусу. Додаємо ще трішки французької гірчиці. Ще трішки додаємо приправи до м'яса, любої можна приправи до м'яса. Ще додаємо суміш італійських трав. Це все додається індивідуально, хто які любить приправи, такі додає. Трішечки меленого чорного перцю. Ну і, звісно, посолимо. Далі беремо стареньку бабусину сковорідоньку і так фольгу на неї стелимо. Далі кладемо на цю сковорідку рульку і гарно все це змащуємо цим маринадом. Перевернули рульку на другий бік і змащуємо з іншої сторони. І так гарно ручками промасажируємо цю рульку, щоб вона в себе впитала весь цей маринад. Далі рульку завертаємо у фольгу і оставляємо маринуватися десь години на дві. Рулька промаринувалася, а зараз ставимо її в духовку, розігріту до 180 градусів, десь години на 2,5. Рулька вже почти запеклася, а зараз ми її зверху ще помажемо так соусом теріякі і ще на 10 хвилин поставимо запікатися вже без фольги. Так, рульку достали, вона вже приготувалася. Посипаємо зеленою цибулькою порізаною. Рулька дуже смачна і дуже соковита получилася.